Привітики, ну що, сьогодні подивимось, як живе український самп. Не буду багато говорити, ми починаємо. Коротше, в принципі, розповідаю свої емоції, все, що я відчуваю до сампу. Я, по-перше, я дуже рад, що є класний сам проект. Ну, інших я не знаю сампів. Якщо ви знаєте інші сампи, то, в принципі, ви можете написати в коментарях. Вон якась шляпа з жовтою макітрою біжить. Що став? Блін, а тут є взагалі voice chat? Я не знаю, може є, може нема. Коротше, в принципі, все одно. В общем, показую донат. Сампів дуже мало. Максимум це arizona, такі більш-менш. Я не пам'ятаю, це, ну, наче це український там розробник, чи там ті люди, які володіють Arizona, вони українці. Ну, це не точно. Ось, і тут, в принципі, дивіться, як все гарно вони оформили. Ну, просто реально кайф. І, в принципі, оці всі машини, оці, да, вони, от 1200, це взагалі недорого. Тобто на любому іншому проєкті такий би гелік Брабус, ну він би стоїв, ну піздець, просто там космічних бабок, вам би прийшлось би грати мільйон років. А тут, в принципі, 300 коїнів Тесла, ну, типу, це, ну, це мені дуже подобається, тому що я можу просто задонатити і взяти собі Теслу, взяти собі гелік, тобто, ну, отак от просто Rolls-Royce Phantom. 500 всього-навсього, ну просто скінчики, в принципі, ну, менюшка мені дуже, дуже оцей худ, чи як він називається, мені дуже подобається. А більше, що мені подобається, аксесуари взагалі, ну, просто копійки, просто, ну, реально копійки. Я не знаю, це просто кейс. Кейс Мансорі, оці всі, які я вибив, оцю i8, ще якусь тачку, потрібен дом, щоб зробити цю... А тут можна крутанути? А, я ще не відіграв час. Так, а ось я залив бабок на 1000 доната і хочу попитати удачу в кейсі Мансорі. Так, чик-чик-чик, крутимо кейсик, що ж у нас випало? Шляпа. Так, я подивився, ця машина коштує 50 тисяч, в принципі, можна, я так і зрозумів, за 25 тисяч її продати в половину ціни. Ну, нормас. Так, знову крутим, і тут нам випадає 50 коїнів. Ага, ну, можна чисто їх в сраку запихнути. <clears throat> Йдемо далі. Ну що, відчиняємо на всі бабки. Ага, випав один досвід. Ну, в принципі, можна по приколу вийти в вікно. Так, давайте відкриємо кейсик Ла Норі. Норі, ну. Ага, 20к вертів. Ну, непогано, в принципі, знадобиться. Так, давайте відкриємо останній раз. Попитаємо удачу. Ля, ну слухайте, це моя одна з найулюбленіших машин. Тому, в принципі, не зря, не зря.
До речі, ще по роботам. Зараз я вам покажу шахту. 3000 км херачі туди. Давайте так. За те, що я зараз буду хуярити стільки туди, будь ласочка, лайкосик, бах, і все, і я радий, я дуже прикольно, мені дуже класно. До речі, як його завести? Енка, наче, а ось. Arizona. Arizona чи взагалі сампрп, я не бачу сенсу взагалі їх знімати. Я б міг, і я думаю, що в принципі воно б заходило б. Але я хочу знімати, я хочу підтримувати тільки українські проекти, тільки українські, тому що от я закинув 250 гривників, повідкривав кейсики, вибив, наче прикольно, але навіть якщо б нічого не вибив, мені в принципі все одно, тому що, типу, я задонатив, я підтримав наших українських хлопців, які, чи дівчат, може, і я не знаю, які розробляють, в принципі, прикольний сам проект. Ось. І я просто не маю, ну, для мене немає сенсу. Arizona — це така шляпа. Я питався на ній грати, в мене не вийшло. Знаєте чому? А ви не знаєте, а я вам розкажу чому. Тому що там русні отак от. Ти пишеш, наприклад, з кимось переписуєшся, з кимось сваришся, він пише ти хахол, всі справи, ти йому пишеш ти шляпа, руска, всі діла. І що? І тобі прилітає бан. Бля, а так можна так сократити, якщо що? Ну, мене не жахнуть, чи я взагалі доберусь. Коротше, і прилітає мені бан, не йому, а мені. Ну, це просто, це топ. І ми з другом, коли грали, це була arizona чи Родина, я вже не пам'ятаю. І ми з другом просто були в ахуї з цього. Тому що там, ну, реально всі проросійські, і навіть ті українці, з якими ти спілкуєшся, вони краще будуть спілкуватись з росіянами, ніж з тобою. Я розумію, вони там, типу, вже з ними розспілкувались, там вже друзі, всі діла, ну все одно, альо, ну, типу, може я цього не розумію, може ви зрозумієте, так. А як я тут, якби... До речі, з приводу роботки, я зараз вам хочу показати, як тут на роботі в шахті мене дуже сильно, бля, походу не так поїхав, мене дуже сильно здивувало те, що тут дуже, дуже зручно. Тут дуже зручно зробили ці роботи. Коротше, зараз ви розумієте, зараз я вам покажу. Поки їду в цьому стрьомному, а ну зараз фарки, отак от, все по красоті. <laughs> Одразу став дуже класно бачити. Розповім вам про економіку. Економіка тут, що мене дуже здивувало, тут немає машину, це по 20, по 100 лямів, по одному лярту. Тут реально всі машини, тут класну машину, реально класну машину, можна купити за 100 тисяч, за 200 тисяч, 250. От максимум, що от я реально бачив, от ця Урус, яку я хочу, прям піздець, вона коштує, мені розповідали, від 1,3 до 1,8 лямів.
Тобто це, ну, це дуже круто. Ти не потрібно, це от мене так бісила ця шляпа з оціми лярдами, блядь. Хочеш машину якусь прикольну, Мерсика, побачив Мерсика, питаєш, скільки стоїть, скільки коштує? 500 лямів. І ти одразу валиш їбальник, розворачуєшся і йдеш. Якщо те, що в мене зараз 21 тисяча, це я, ну, рахуйся, я, ну, мажор піздець. Ні, ну не піздець, конечно, я думаю, що я бачив, дома продаються по 50к, тому, в принципі, мені ще 30к, і я навіть зможу купити домик, і все, і я буду тупо на машинки льотать. Ну, представляєте? Коротше, з мінусів. З мінусів, в принципі, поки що не бачу. Єдине, що мало контенту. Звісно, ми всі звикли там до Arizona, там всяких GTA Ukraine, там, де там кожні вихідні якісь там ці, як їх називають, обнови, там ще щось. І коротше, але тут, ну, проект, я так розумію, трішечки новий, ще зелений, і в принципі, я думаю, що в дальнейшем все возможно. Так, зараз я вам покажу систему роботи тут. І я просто грав тільки на Arizona, я грав ще там до повномасштабки, я грав arizona, там NextRP, Родина, таке, і я там звик, що там ти повинен їбать як зйобуватись. Отак от заходиш, дивіться, на метку так заходиш, блядь, всякі шифти, там ентери, кнопка права миші, ліва кнопка миші, ти дістав той ту руду кончену, побіжав, всрався 300 раз по дорозі, йобнувся головою об асфальт і здав, і получив свої копійки. А тут, дивіться, раз, два, три, все, копає. Получив тележечку, отак от, отак от. Головне shift не нажать, тому що ти її просто урониш і вона розіб'ється хуям. Так, і отак от просто біжиш. Дивіться, яка ж кікешечка отак от лежить, і ти просто підбігаєш на оцю червону міточку. Отак от, отак по красоті. Чик, отримав 34 долари. Приємно, приємно. Так, кому от сос... Так, тепер ми перевдягаємося і вйобуємо звідси, тому що я, в принципі, працювати сьогодні не планував. Я і так тільки-тільки з роботи прийшов, і ще заходжу в гру, і ще й тут працюю. В общем, прям з плюсів, з дуже великих плюсів для мене, це доступний донат. Тобто, якщо ти хочеш, навіть, от давайте так, якщо ти хочеш, наприклад, аксесуар, оці 50, 100, 100, це взагалі, ну, це копійки. Я взагалі мовчу, але я про це не шарю, тому буду чисто давайте про машиночки, транспорт. Хочеш ти гелік, 1200. Я не дуже знаю, скільки це в гривнях, але А давайте я вам порахую. Так, все я порахував. 1200 доната, це, ну, на даний момент зараз 300 гривень. 300 гривень це що? Це, давайте так. Давайте, да, 300 гривень, в принципі, не кожен може собі дозволити задонатити, але не, GTA Ukraine, там Arizona і всі ці великі проекти, що ти за 300 гривень можеш купити? Ну, наприклад, ніхуя. Тому, в принципі, мені це дуже подобається, що всього лиш, а оце Model S Turbo я взагалі мовчу. Ну, хоч зараз отак от, скільки воно там, гривень 50, отак от задонатив і ганяєш. Так, мені дали бонуси якісь за відіграний час. От знаєте, як потрібно діставати бонуси? Нажимаєш і на ручки. Так, патрони 12 калібра, кількість 100, соточку. Чисто нам соточку далі. І давайте ще це відкриємо. Лопата. Угу. Може і потрібно, не знаю, не знаю. В принципі. Когось прикопати, чисто якогось типа, який поганий коментар напише, оце лопатою візьму і чисто прикопаю. Ну, по-братськи. Ну, звісно, в GTA Ghost Сампі. Так, давайте так, давайте з вами домовимось. Ви заходите в гру, і при реєстрації ви пишете «Bodya Tort». І ви отримуєте бонус, і я отримую бонус, вам буде приємно, мені буде приємно. Ну і в принципі, можете мені написати в любу соцмережу, буде знизу в описі, і будемо грати разом, а чо ні? Дивіться, який тіпчик, чисто на маршмеллоу, лук, чисто лучник, ну, жорсткий. І гітарка взаді. Та ви що? А знаєте що? А давайте другий відосик. Я теж куплю отак от якісь аксесуари, зробимо сетік отак от прикольний. Так що реально пишіть мені в соцмережі і зайдемо, залетим з вами разом в цю гру і будемо жорстко гасити отак от всіх. Оцього петушка, маршмелку чисто заваримо отак от в костерчики. Ладно, в принципі, прикольно, прикольно. Давайте я вам покажу авторинок. Я ще там не був, ні разу не був, тому для мене це також буде сюрпризик. Я надіюсь, сподіваюся, що мені сподобається, тому що в іграх я одразу їду на авторинок і дивлюсь, які машини продають. Взагалі, як виглядає авторинок. Ось, тому погнали. Тіпчик під'їхав. Так, встаємо. Давайте подивимось. Ага, в принципі, ні, в принципі, є. По-іншому трішки виглядає, але тут три машинки. І, якщо чесно, мені вони не подобаються. Скільки Тесла коштує? 490... Скільки? 499 тисяч.
Хуя собі, блядь.
710 тисяч і 250 тисяч. Ну, все одно, бачите, ну, типу, немає навіть таких, навіть немає щось за лям. Ну, тобто, але я думаю, що буде.
Я бачив, що продають і по 2 ляма тачки. Ось такий невеликий обзорчик на український самп вийшов, тому давайте так. Хто хоче скачати гру, в опис, написати мені і грати зі мною разом в опис. Ще раз повторюю, при реєстрації, будь ласочка, вводьте мій нік Bodya_Tort і отримуйте бонус. Ну і може від мене я щось вам якийсь бонус видам. Скажу дякую і почмокую вас в пузіко. А в наступному відосику буде більше систем, більше прикольного контенту. Тому чекайте, підписуйтесь на каналчик, ставте лайк. Пока.